Вітання, друзі! Відеогляд подаруночку номер 27. Називається "Зимова ідилія". Це подаруночок, де є 860 грам шоколадних цукерок. Ви можете бачити асортиментну лінійку цих цукерочок. Світоч, Рошен, АВК, Нутелла, Міленіум. Ось різні фірми, смачненькі, гарненькі. Ось такі класні, гарні коробці. Металізований картон, дуже гарно виглядає. Вона повненька. Ось, доставочка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від 4,5 тисячі гривень на відділенні перевізника. Також, якщо у вас є бажання десь відкоригувати або створити свою калькуляцію і велика кількість подаруночків необхідна, то звертайтеся до нас. Буде все смачно, солодко, а саме головне, всі цукерочки будуть свіжесенькі. Це жовтень-листопад, дата виробництва вітчизняних виробників, цьогорічних буде. Це буде гарно пахнути, гарно смакувати будь-якому ласунчику. А ця зимова ідилія просто щось неймовірне, як скарб. Буде тішити ваших близьких, рідних або друзів. Замовляйте, будемо раді вам допомогти. До зустрічі на замовленнях!